Стосовно а, анонсованого плану стійкості, ну, по-перше, знаєте, чи, чи як він там буде називатися, я так розумію, що це буде послання про пріоритети зовнішньої і внутрішньої а, політики президента а, України до українського народу, власне, до Верховної Ради України. Наскільки я знаю а, наші правила і закони, то завжди, ну, таке звернення, воно заздалегідь надсилається народним депутатам України, вони мали би з ним якось трохи ознайомитися. Я розумію, що умови в нас, м'яко кажучи, нестандартні, ну, але за кілька днів це би точно могло би статися, а не почати ця інформація з'являтися в якихось незрозумілих анонімних телеграм-каналах. Що там буде? Ну, приблизно, я так розумію, що ці е, якраз е, медіа е, вже повідомили в, в загальних рисах. І це, напевно, добре, що президент України готовий зараз представити своє бачення, а як і що саме Україна мала би робити для того, щоб ми досягли тої так жаданої нам перемоги і того так жаданого нам миру. І тут я, ну, це, напевно, те, в чому я абсолютно погоджуюся з президентом Зеленським, що ми, як українці, найбільше хочемо миру. Та немає жодної іншої нації, яка би так хотіла перелаштуватися вже там на творення, на мрії, на, на життя, а не на виживання і не на, на, на боротьбу, як нам доводиться це робити сьогодні. І ну, можна говорити, напевно, про те, що президент десь дослухався до критики, в тому числі різних політичних сил, в тому числі і Європейської солідарності, які говорили про те, що коли він представляв там цей зовнішній план перемоги, що, ну, потрібно розуміти, а що саме Україна має зараз робити, які наші внутрішні пріоритети. І громадянське суспільство про це говорило. Але з тих речей, які з'явилися, ну так от в загальному зараз медійному просторі, я ну, не бачу пріоритетів. У нас пріоритет зараз один. Збройні сили України, сили оборони, сили безпеки України. У нас іншого пріоритету для того, щоб нам вдалося, ну просто не може бути. А одночасно цього тижня парламент буде розглядати і бюджет.
Бюджет у другому читанні, так.
А якщо ми маємо якісь пріоритети і чітке бачення, і розуміння, як нам дійти до того, до, до того результату, який ми для себе ставимо за, за мету, то тоді ці речі точно мали би бути відображені в е, бюджеті. А, ну, ми, знаєте, ми, ми аналізували, ми пропонували, Наші там серйозні напрацювання, де знайти гроші для е, наших сил оборони і безпеки, де е, і, і, і як нам посилити свої спроможності. Але те, що нам, ну, пропонується зараз, що було затверджено е, комітетом бюджетним до другого читання а, і буде виноситися в залу, ну це точно не бюджет країни, яка пріоритизувала свою перемогу. Тобто в цьому бюджеті там інвестняні на п'ятдесят мільярдів, в цьому бюджеті якісь е, там додали порівняно з першим читанням ще додатковий мільярд на е, велике будівництво. Там е, знову ж таки е, ну, понад півтора мільярди гривень на е, цей сумнозвісний марафон, який вже розкритикувала Європейська комісія.
Європейці.
Та? Всі ці речі, вони знову ж таки там. А коли ми говоримо, що давайте ми додамо там двісті п'ятдесят сім мільярдів, ми знайшли де, які статті переорієнтувати на сили безпеки і оборони, а нас не чують. Ну то ну, будемо порівнювати тоді той план і, ну, ту картинку, яку намалює в черговий раз президент у вигляді е, світлого майбутнього, чи я не знаю чого, черговий мультик, знаєте, такий намалює нам. Ми будемо порівнювати з тим, що ми маємо реально в тому документі, який, ну, який зараз затверджуватиме Верховна Рада України.